Вітаю, Миколаїв, двадцять шосте жовтня, двадцять п'ятий рік. І в нас незмінна локація, завжди ми там знімаємо такі проливні дощі. А сьогодні ми трошки далі стали. Ну такий дощ, я вам скажу, як весняний. Гроза, молнії такі, може ще шандарахне. Але такий спокійний, спокійний, такий красивий, дивіться. Спокійний, спокійний, такий йде, як спокійний. Не такий спокійний, але без ураганів, без нічого. Завжди ми тут знімаємо з цієї локації, там дерева падають. А так, чудовий дощ. Так що насолоджуємося. Дай Боже, тому що ось там садок ми саджали, і сьогодні саджанці копаємо, то на штик лопати. Болото, так що не можна ходити. А туди далі асфальт. Асфальт, реально асфальтний асфальт. Тому що сухо, прямо сухо, порох. Тож нам потрібно, щоб лило всю зиму. І сніг падав. Ну, сніг як сніг, а дощ потрібен, а потім сніг потрібен, щоб прикрив наші озимки. Он бачимо, поки я балакаю, вон вже з'являється, починає з'являтися аж водичка на городі. Так що непоганий дощик у нас. Шкода дійсно, що показують, багато хто показує, що посуха страшна і сходи не отримали. Ну, можливо, десь зайде. У нас за... так зайшло, ну повністю, повністю все накрило обложним таким. Гарних погод, дощів, щоб дало і убрати, і прибрати, і посіяти. О, бачите, поки балакаємо, а воно по навісу починає ще дужче тарабанити. Зараз лине. Ну, побалакаємо трошки. Хто там, що там оціялися, як у вас погодами. Ми навіть встигли обробити ріпаки. І зернові деякі побризкали гербіцидами. Ну, бачите, поки вам з вами балакаємо, воно... О, град! Починає град падати. Дивіться. Ну, градинки падають, ось. Град, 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 пішов, град. Пішов трошки граду. Ну, поки лє дощ, катаклізми, ми готуємось розпечатувати посилки, пакуємо саджанці, відсіджуємо вино, а коти собі сплять. Да?
Вирішив так, щоб вже не міняти локацію. Покажу вам. Трошки зупинився дощ. Ну, вода стоїть на городі. Зараз підемо глянемо. Ну, поки що випало п'ятнадцять міліметрів. Це трошки потрібно додати там. п'ятнадцять міліметрів за двадцять хвилин.